Ось крокують ліцеїсти і на кожному кроці долають стереотипи. Виявляється, можна поєднати творчість і військову дисципліну. Де ви ще, крім Чернігівського ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою, знайдете математичний взвод? Недарма на навчання сюди їдуть з усієї України, де ще цілими партіями готують винахідників. Колесо винайшли кілька тисячоліть тому, велосипед винайшли у позаминулому столітті. А яким має бути колесо для велосипеда, відкрив усій Україні десятикласник Віталій Корецький щойно на першій всеукраїнській науково-технічній виставці «Майбутнє України», за що й отримав диплом другого ступеня.
Віталій, коли туди приїхав, він був дуже переляканий, тому що він там побачив і робототехніку, і проче, проче, проче. Він каже, у мене така проста робота, і дуже здивований був. Я йому дзвоню, та ти, значить, не переживай. Справа в тому, що робототехніка – це вже все відоме. У нас нове, такого немає. І того, що немає, воно завжди дуже сильно цінується. І мало того, ще один момент. Робота дитяча, вона повинна бути досить проста для її виготовлення, а не така, що е, він сам не може висловити те, що там зроблено. Звичайно, що зроблено не самим ним.
Коли презентацію Віталієвої розробки побачив ректор Київського національного університету імені Шевченка, розповідає юний винахідник, у того вихопилося – оце справжній винахід. Виставка була організована двома університетами Шевченка та ка пе і і Малою академією наук, тож поважних науковців можна вразити тільки геніальною простотою, до якої не додумуються дорослі. Практичність велосипедної камери, яка здатна сама накачуватися, зрозуміла. При кожному оберті колеса вмонтована в камеру гумова груша з клапанами, стискаючись, впускає повітря в оболонку, а звільняючись від тиску, набирає нову порцію з атмосфери.
Знаходиться груша ще ж. Натискає на грушу, зовні була від, от, це зовнішній клапан. Він виготовлявся з, ну, власноруч виготовлявся, він, він знімається, вдівається. Але ще є всередині два зовнішні, внутрішні клапана. Вони відіграють дуже важливу роль. Принцип дії така, що це, ну, це виходить, камера від велосипедного колеса. Вставляється, ну, в обод, вдівається шина, як звичайне колесо. Принцип дії такий, що коли, колесо, коли велосипедист їде, обод колеса натискає на... Тут, тут знаходиться груша ще ж. Натискає на грушу, зовнішній, це зовнішній клапан, всередині внутрішні клапани. Зовнішній клапан залишається закритий, а внутрішні клапани відкриті. І тому обод колеса з груші витискає повітря до, до, оболонок, до оболонки камери. Потім, коли ж груша знаходиться вверху, обод колеса, ну, колесо обертається ж все-таки, то внутрі, зовнішній клапан відкритий, а внутрішні два клапана закриті. І груша наповняється повітрям. Ну от камера повністю, повністю спущена. Я починаю.
Ну і от так далі. Порахували за фізичною формулою, то е, потрібно нам сто двадцять метрів велосипеда проїхати з радіусом тридцять два. Е, проїхати треба сто двадцять вісім метрів, щоб колесо повністю накачалось. Дійшло тиск в камері, дійшов до тиску трьох атмосфер.
Науковий керівник Віталія Павло Наумчик не лише викладає в ліцеї фізику, а й веде гурток винахідників та раціоналізаторів. В активі його вихованців вдосконалений вітровий двигун, тепловий двигун з біметалічної пластини, який, за оцінкою фахівців, змінює уявлення про коефіцієнт корисної дії таких пристроїв, і навіть ботинок, який заряджає при ходінні батарею мобільного телефону. Тому, маючи профіль військово-фізичної підготовки, ліцей ще й кує чи не найкращі інтелектуальні кадри.
Тут підтримка дуже велика офіцерів, співробітників, ну, вчителів. Колектив дуже дружній. От в нашій роті, в нашій роті чотири взвода фізичних, з фізичною підготовкою, і перший взвод це з математичною. Тому там, звичайно, більше захоплюються фізикою, математикою. Тому з першого взводу є деякі учні, які, ну, допомагають, підтримують спілкування про, про фізику.
Ніхто не знає, звідки береться у людини дар бачити те, що не бачать інші на тому ж самому місці. З чого все починається? Починається з того, що треба встановити, для людини існують якісь незручності. Треба побачити ці незручності, запитати, поставити собі запитання, а як її можна розв'язати, цю незручність, і тоді вже, значить, розв'язується задача. І от саме на цьому етапі, коли, ну, є таке слово дисгармонія була введена в педагогіці, коли з'являє, людина починає виявляти поняття дисгармонії, виявляти, оце і є початок винахідництва. Але таких людей дуже мало, приблизно один на сотню, а то може і на тисячу. От. В цьому заключається творчість, в цьому заключається е, талановитість і так далі. От. Оце от причина. А всі інші вже шляхи, вони вже, виходить, це вже інженерія робить. А от виявити дисгармонію і спробувати розв'язати її, оце творча людина.
Чернігів ненав'язливо претендує на статус юнацької інтелектуальної столиці України. За два тижні тут відбудеться традиційний всеукраїнський турнір юних винахідників. Єдиний захід такого роду в світі. Це засвідчено ЮНЕСКО. Ліцеїсти щороку беруть у ньому участь і щоразу готують для турніру щось новеньке.